Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема.
Малята, добрий ранок! Давайте разом привітаємося іще раз. Добрий ранок! Дітки, я вас запрошую сьогодні на прогулянку до лісу. Ми з вами будемо слухати, як співають пташки, та разом пограємо. Малята, подивіться, як багато дерев у лісі. А скажіть мені, будь ласка, що ж це таке росте на дереві? Правильно, це листочки. А якого кольору листочки? Молодці! Зеленого. А листочків багато на дереві чи мало? Так, їх дуже багато. Малята, я вам пропоную послухати, як співають пташки у лісі. Давайте разом заплющимо оченята і послухаємо. Заплющуйте оченята. Правда ж чудово? Дуже гарно співають. Малята, чуєте? Це грім гримить. Мабуть, зараз розпочнеться дощик. Але ми дощику не боїмося. Я пропоную вам пограти разом в цікаву гру, яка називається «Дощик і сонечко».
Кущик і сонечко. Рухлива гра. На небі сонечко, можна йти гуляти. Діти ходять кімнатою. А після слів «Дощик, швидше додому» всі біжать на свої місця і ховаються в свої будиночки. Готові? Почали! Сонечко, можна гуляти.
Here we go.
Дощик, швидше додому. Сонечко, можна гуляти.
Дощик, швидше додому.
Малята, щось починається вже сильний дощик, тож нам час повертатися до садочку. Малята, коли ми з вами поверталися до садочку, за нами побігло зайченятко.
Ой-ой-ой, я дуже змок, тому що потрапив під дощик. Малята, мені не було де сховатися. Допоможіть мені, будь ласка, зробіть для мене кущик, щоб я міг сховатися.
Зайчику, наші малята тобі обов'язково допоможуть. Тільки спочатку вони пограють у веселу руханку.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
Дітки, а перед тим, як почнемо робити для зайчика кущик, я пропоную пограти в цікаву гру, яка називається «Хто сховався за кущем?».
Хто хто за кущем заховався під дощем? Здогадайтеся, хто я, і назвіть моє ім'я. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підкажіть мені.
Ведмідь. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги скік та скік. Ми погнались, він утік. Заєць. До пухнастого хвоста лічить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Лисиця.
Молодці, малята! А тепер давайте пограємося з пальчиками. Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай довго так. Змокли всі доріжки, промочимо ніжки. Малята, а і справді дуже багато звірів можуть заховатися під кущем від дощу. Ось біжить вовчик і лисичка. Вовчик мокрий, наче хлющ, бо не встиг втекти під кущ. А лисичка, ну й хитренька, заховалась і сухенька. Ну що ж, малята, тепер ми готові допомогти зайчику. Подивіться, у нас є ось такий кущик, але на ньому немає листочків. Давайте разом наклеїмо їх. А для того, щоб наклеїти листочки на завчасно намальований кущик, нам потрібен аркуш зеленого паперу, серветка, клей, пензлик для клею, підставочка та клейонка. Давайте приготуємо листочки. Для цього нам потрібно взяти аркуш зеленого паперу та порвати його на малесенькі шматочки. Ось так. Ось так. А давайте тепер викладемо їх на кущик і побачимо, де їх потрібно приклеїти. Тепер беремо листочки, кладемо на клейоночку, набираємо на пензлик клей та мажемо по всій поверхні листочку. І приклеїмо на кущик.
Дітки, ось подивіться, який гарний кущик для зайчика у нас вийшов. Малята, давайте пригадаємо, де ми сьогодні зранку з вами гуляли. Правильно, ми гуляли у лісі. А що ми бачили у лісі? Так, малята, дерева. А дерев було багато чи мало? Молодці, дерев було багато. А що росте на деревах? Молодці, листочки. А якого кольору листочки? Молодці, зеленого. Молодці, малята. А поки ми допомагали зайчику, наші оченята вже втомилися, тож пропоную трошечки відпочити та погратися оченятами.
Дякую вам, малята. Тепер у мене є свій кущик, і я не буду більше мокнути під дощем.
Так, зайчику, будь ласка. Малята, дякую вам за гарно проведений час. Але наша зустріч добігла до кінця. До зустрічі, малята!
До побачення.